Зараз проходять службу військовослужбовці, які були, на жаль, поранені, які інваліди в військових комісаріатах області. Ну, не така кількість, як хотілося б, е, але є. Тому я ставлю питання і ставив питання і міністр оборони, і президент, і начальник Генерального штабу, що стосується працевлаштування. Хочу наголосити, що зараз в військових комісаріатах області по районам, де є вільні посади державних, ну, у нас на дев'яносто дев'ять відсотків це державні службовці, це вільні посади військовослужбовців. Е, Зараз е, повністю, будемо говорити, м, стоїть питання, що в першу чергу е, працевлаштовувати е, учасників антитерористичної операції, і інвалідів, і членів сімей загиблих. І це питання дуже серйозно стоїть. Е, Ті вільні місця, вакантні місця, які є в військових комісаріатах, м, можемо розглянути на заміщення вакантних посад з з цієї категорії. Це в першу чергу.
Потреба у кадрах на сьогоднішній день є. Е, Вчора буквально пройшла атестаційна комісія в управлінні, де було затверджено чотири кандидата на, е, на посади офіцерів. Е, Крім того, тобто до нас можна звертатися добровільно, проходить вивчення е, будь-яку- будь-якої особи, тобто вивчення на предмет е, психологічної доцільності, на предмет фізичної доцільності, ну і на предмет, тобто там ще не притягли до кримінальної відповідальності, не проходили по суду. Е, У нас кадровий підрозділ, в принципі, кожен день працює з дев'ятої години до вісімнадцятої години, тобто він приймає як добровільно за заяви добровільців працювати в Службі безпеки, так, в принципі, можна звертатися до будь-якого оперативного співробітника, який доповідає це своєму безпосередньому керівнику, і потім ці матеріали лягають знову до кадрового підрозділу, і там вже йде вивчення. На сьогоднішній день е, в першу чергу пріоритет робиться це учасникам АТО, е, в тому числі, тобто їх є можливість зарахування до спецпідрозділів, такі як А там, та інші.